Для вітання учасників конкурсу передаємо слово ректору Хмельницького національного університету пану Сергію Матюху.
Вітаю, шановні колеги, учасники конкурсу. І хочу сказати, що цей конкурс є відомим не тільки на теренах нашої держави, але і поза межами. Мені дуже приємно, що в цьому залі сидить велика кількість викладачів, які вкладали протягом оцих всіх років і в цьому році душу, серце і свої знання для того, щоб учасники могли ефективно представити і запропонувати свої креативні ідеї. Тому маю надію, що найближчим часом, після нашої перемоги, ми зможемо якісно і ефективно так само творити, проводити і виконувати ті роботи заради того, щоб наша держава, наші університети надалі були ефективними, знаними і продуктивними. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Вітаю всіх учасників конкурсу «Барви Поділля», а також всіх присутніх організаторів. Починаючи з 1992 року, перший конкурс організовувала його ідеолог, скажімо так, Ірина Мусіна-Банова, яка зараз є почесною президенткою оргкомітету конкурсу «Барви Поділля» і головою журі. За що їй треба подякувати, за такий, що такий період конкурс відбувається. І також хочу подякувати сьогоднішньому координатору організації, саме Оксані Стрижовій, за те, що вона підхопила цю естафету і активно приймає участь у організації проведення конкурсу. І подякувати усім, хто долучався раніше, хто долучається зараз до організації проведення цього конкурсу. Дякую, тому що саме оця ваша праця дозволяє студентській молоді, студентам-дизайнерам реалізувати свої творчі задуми, творчий потенціал, дозволяє, відкриває можливість перед ними презентувати свою роботу, творчу роботу серед широкого кола, серед широкого загалу. Я хочу акцентувати, що повноцінна реалізація усіх задумів і планів можлива тільки тоді, коли у нас мирний час наступить. І мирний час саме через перемогу України. І я всім бажаю найскорішої перемоги. Також хочу подякувати Збройним силам України за те, що Ризикуючи здоров'ям, життям своїм, вони боронять нас, вони наближають цей день перемоги і дозволяють проводити нам працювати, жити і проводити різноманітні заходи на кшталт сьогоднішнього. Дякую за увагу.
Знай наших. Дуже гарна назва. І тут зараз у нас в залі сидять усі наші. І на думку науково-дослідної частини і, власне, всіх наших, авторка заслуговує на те, щоб отримати свій спецприз. І нехай не оціненої роботи, нехай не оціненої членами журі, але робота виконана, робота на високому рівні. І я точно знаю, що ця робота зібрала величезну кількість лайків у всіх соціальних мережах, і це приз глядацьких симпатій у нашому університеті. Всі знають наших. Тому від імені, ну, певне, науково-дослідної частини Кривицька Ірина Петрівна отримує спецприз у вигляді символічного контракту. Ну, насправді це наш справжній цивільно-правовий договір, яким ми запрошуємо пані Ірину попрацювати у науково-дослідній темі «Розробка та імплементація інструментів цифрової трансформації легкої промисловості».